Запропонувати вам, якщо ви людина інновацій, або хочете спробувати себе в цьому, або дуже любите користуватись телефоном, але не любите, наприклад, комп'ютери, ми запрошуємо вас покористуватись нашими інноваційними додатками, тому що в цьому напрямку ми також завжди розвиваємося і стараємося зробити різні інструменти, які допоможуть нашим учасникам отримувати ще більше задоволення від покупок, шопінгу, рекомендацій і отримання своїх переваг. Наприклад, це додаток Oriflame, в якому дуже зручно розміщувати замовлення, якщо ви любите все робити через телефон. Чи, наприклад, це додаток Sharing Up, це додаток, який дозволяє ділитися контентом. До прикладу, ви маєте свій улюблений продукт, до якого ви маєте круті емоції, і ви просто дуже хочете його порекомендувати. Але ви ще не вмієте, наприклад, робити якісь цікаві фотографії цього продукту. Чи ви вчитесь цьому, чи не любите навіть, але порекомендувати хочете, тому що знаєте, що цей продукт зайде вашим друзям, і ви зможете отримати винагороду в якості додаткової знижки і друзям допомогти. Ви берете додаток Sharing Hub, дістаєте там, знаходите там цей продукт, його готову фотографію, контент і ділитеся готовим контентом, який попрацює на вас в даному випадку. Ви підкріплюєте цей готовий контент своєю живою емоцією і рекомендацією, в результаті отримуєте замовлення ваших друзів чи знайомих згідно вашої рекомендації на готовий контент. Хіба не круто? Це дуже круто. Я дуже люблю цей додаток і щиро рекомендую його використовувати.